В Одесі оголосили вирок сімом колаборантам, які навесні 22-го року захопили майно Укрпошти на території окупованої Херсонщини та передали його пошті Росії. Вирок оголошували в одному з одеських судів. З міркувань безпеки весь процес відбувався в умовах секретності. Тож і сьогодні у залі лише журналісти та співробітники суду. Кілька адвокатів долучилися до засідання в онлайн-режимі. Окрім голови окупаційної Херсонської адміністрації Володимира Сальдо, звинувачення висунуті і кільком співробітникам Укрпошти, що перейшли на бік ворога.
Фірман, він керівник був Укрпошти при українській владі. Так? Тобто ці особи, які розуміли, що вони роблять, їх залучили до створення цієї злочинної організації. Частина була залучена, в тому числі і з Автономної Республіки Крим.
Після початку повномасштабного вторгнення Укрпошта не змогла евакуювати своє майно з окупованої території. Отже, обвинувачувані подбали, щоб приміщення, транспорт, оргтехніка та навіть зброя були передані росіянам. Тому основних статей обвинувачення дві – пособництво державі-агресору та колабораційна діяльність.
Остаточно призначити Сальдо Володимиру Васильовичу покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскації майна, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими повноваженнями на підприємствах, установах і організаціях усіх форм власності строком на 15 років.
Всі обвинувачувані наразі переховуються на тимчасово окупованих територіях України та в Росії. Втім, більшість з них мають майно в Києві та Одесі. Так, Володимир Сальдо донедавна був власником трикімнатної квартири в елітному житловому комплексі в Аркадії. За часів депутатства Сальдо вартість квадратного метру в цьому будинку сягала 2000 доларів. Кілька місяців тому арештовану нерухомість продали за 7 мільйонів гривень. Поплічники Сальдо Віктор Фріман та Катерина Губарєва отримали по 12 років позбавлення волі. Інші фігуранти справи – по 10. Їхні захисники мають 30 днів, щоб подати апеляцію.
Справа слухається за процедурою in absentia, тому сторона захисту зобов'язана подавати як апеляційну, так і касаційну скаргу і оскаржувати дане рішення до останньої інстанції на території України.
Після того, як будуть пройдені і апеляційна, і касаційна інстанції, вирок набуде сили, а строк покарання буде рахуватися з моменту затримання зрадників. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.